Де наші гроші? Де наші квартири? Де щось? Де хоча б підозра шахраям? Тут всі шахраї чи що? Ганьба!
Два десятки сумчан, яких ошукав забудовник, прийшли під стіну обласної прокуратури з вимогою зобов'язати поліцію розслідувати шахрайство. Ці люди вклали свої гроші у будівництво чотирьох багатоповерхівок у Сумах.
Ми всі потерпіли від шахрайських дій сумського псевдозабудовника Сумчани СД, особисто директора Балацька Андрія Петровича, який обіцяв нам побудувати квартири в новобудовах. Замість цього він вкрав десятки мільйонів гривень, а поліція нічого не бачить.
Кримінальне провадження за фактом шахрайства поліція відкрила ще у лютому 2020-го. Але підозру у цій справі нікому не оголошували до грудня цього року, коли ошукані сумчани попередили мерію про проведення мітингу під прокуратурою і поліцією. Чому майже 2 роки розслідування не рухалося? Як сумчани потрапили на гачок недобросовісного забудовника? І що робити, щоб не наступити на ті ж граблі? Сумчанин Микола Шимко – професійний альпініст, але останні 2 роки не має можливості ходити у гори, бо займається розслідуванням будівельної афери, жертвою якої стала його родина.
Восени 2019 року ми побачили красиву рекламу на вулицях міста та в інтернеті. Мав би будуватись семиповерховий житловий будинок підвищеного комфорту з паркінгом. Ми довірилися цій компанії та внесли 700 тисяч гривень. Ми внесли повністю всією сумою, бо ми домовилися тоді за 10% знижку додатково і запевняли нас, що за рік ми отримаємо квартиру в новобудовах.
За договором, будинок, у якому мала отримати квартиру родина Миколи, спочатку повинні були звести до листопада 2020 року. Потім здачу житла перенесли на жовтень цього року. Але настав грудень 21-го, та окрім бур'яну та паркану, на ділянці, де мала бути багатоповерхівка, нічого немає. А це вулиця Косівщинська, де будівельна компанія «Сумчани СД» мала звести іще 3 багатоповерхівки. Але й тут будинків немає.
В конце 2019 года мы пришли заключать договор на покупку квартиры. И нам обещали, что в течение года нам построят нашу первую секцию. Вот конец 21-го, уже 2 года прошло.
И до сих пор ничего нету, просто первый этаж <laughs> полудостроен и все.
Сім'я Олексія сплатила за омріяну квартиру 16 тисяч доларів. Щоб їх зібрати, вони з дружиною 2 роки пробули на заробітках у Польщі.
Вообще в Украину не приезжали, на заводе по 12 часов вдвоем, то есть без выходных почти. Посоветовали нам купить квартиру в этом новострое. Сказали, что будет все красиво, будет все современно, подземные парковки, ну, красиво рассказали, все показали. Ну, мы решили вложиться.
Але так само, як і родина Миколи, Олексій з дружиною квартиру не отримали.
Они нас начали кормить завтраками. Месяц, два, неделя, все будет. В итоге прождали, ну, тоже около полугода, ничего не начиналось строить. Потом мы пришли к ним в офис, написали заявление на возврат средств. Средства не вернули, и мы подали в суд. Нам дали решение суду на руки, бумажку, и все. И как бы никто больше ничего не делал, ничего не возвращал.
У суді пояснюють це так.
Розглянувши позов, суд дійшов висновку про обґрунтованість вимог щодо стягнення коштів з компанії забудовника та стягнув з товариства «Сумчани СД» грошові кошти у сумі понад 400 тисяч гривень, включаючи інфляційні збитки та 3% річних. Проте саме рішення суду не означає автоматичного стягнення коштів. Питанням стягнення коштів суд не займається. І у разі, коли боржник не виконує рішення суду, то позивач має звернутися до виконавчої служби, державної виконавчої служби чи приватного виконавця.
У судовому реєстрі ми віднайшли 7 справ, у яких суд задовольнив позови сумчан до недобросовісного забудовника. Крім того, ще у кількох справах гроші з товариства «Сумчани СД» стягували постачальники будівельних матеріалів та проєктувальники. А за інформацією реєстра боржників, заборгував забудовник і державі.
Це в основному вимоги Державної податкової служби, тобто за несплату податків 29,5 тисяч гривень. У нас на виконанні перебуває зведене виконавче провадження щодо стягнення боргів з ТОВ «Сумчани СД» на загальну суму 3,6 мільйона гривень. Проте шляхом перевірки реєстрів виявлено, що зареєстровано рухомого та нерухомого майна за боржником не виявлено. По коштам на сьогоднішній момент на рахунках кошти відсутні. І на зв'язок до виконавця ні представники боржника, ні керівник не з'являються. І за адресою, яка повідомляється нам в виконавчих документах, виходом виконавця встановлено, що вони не знаходяться, виявити їх неможливо. Це за адресою Кооперативна, 19. Справа в тому, що за даною адресою, наскільки я розумію, знаходиться декілька підприємств, і, якщо не помиляюсь, за Схожими навіть назвами. Але якщо ми говоримо, що боржником у нас є ТОВ «Сумчани СД» з окремим кодом, то саме даної юридичної особи не виявлено.
Про відсутність представників компанії «Сумчани СД» за адресою юридичної реєстрації фірми у суді розповів і слідчий.
Неодноразово заходив, так само і зранку, і ввечері, однак представників організації там не знайшов. Також спілкувався з адміністратором вказаної будівлі, бо це офісний центр. Він мені повідомив, що з січня-лютого 2020 року таке підприємство там свою господарську діяльність вже не здійснює. Є інше підприємство, то Сумчани, але не СД.
Прибувши до офісного центру, де зареєстроване товариство «Сумчани СД», журналісти також не застали жодного працівника цієї фірми. Добрий день, а ми шукаємо тут Сумчани СД.
Да.
Ви тут знаходитесь?
Нет, конечно.
Однак її керівник стверджує.
Мы там на месте остались, все сотрудники, вся документация была на месте. Все мы на месте, я на месте.
Родина Миколи Шимка звернулася до поліції із заявою про шахрайство. Однак там кримінальне провадження спочатку не відкрили.
Ми подали заяву до суду, щоб суд змусив внести нашу справу до ЄРДР. Потім слідча, яка займалася цією справою, вона каже, я не вбачаю в цьому кримінального правопорушення. Потім ми знову зверталися до суду зобов'язати слідчого поновити кримінальне провадження.
Микола разом із командою «Під прицілом» провів власне розслідування. Ми з'ясували, що ще у вересні минулого року компанія «Сумчани СД» продала іншій фірмі з іншим засновником земельну ділянку на вулиці Праці, де мали збудувати багатоповерхівку. Зараз земля належить ТОВ «Старт Суми». Це підприємство зареєстровано у Києві, а його єдиним засновником і директором є сумчанин Андрій Павленко. Цей чоловік очолював одну з первинних організацій партії «Удар» у Сумах і є співзасновником благодійного фонду сприяння карате. Ми намагалися отримати коментар Андрія Павленка, фірмі якого зараз належить земля, де мали побудувати багатоповерхівку. Але номер, що зазначений в реєстрі юридичних осіб як контакт ТОВ «Старт Суми», вже не обслуговується.
Набраний вами номер не обслуговується.
Тож, чи планує товариство «Старт Суми» зводити багатоповерхівку і чи отримають свої квартири сумчани, які проінвестували будівництво зовсім іншій фірмі, поки невідомо.
Ми не маємо бути якимись там фаховими юристами, щоб зрозуміти, якщо ми давали гроші, великі гроші, бо це ж не одна людина, на будівництво конкретного будинку за конкретною адресою, яка земельна ділянка була у власності компанії. Земельна ділянка продана, А гроші не повернуті. І поліція в цьому не бачає кримінального правопорушення. У нас велике питання до органів поліції та прокуратури, чому не оголошено підозри Балацькому Андрію Петровичу.
Нагадаю, Андрій Балацький – це директор і один із трьох засновників ТОВ «Сумчани СД». Саме з ним спілкувалися клієнти і укладали договори інвестування у будівництво багатоповерхівок. Кримінальне провадження за фактом можливих шахрайських дій посадових осіб «Сумчани СД» розслідується з лютого минулого року, вже рік і 10 місяців. Однак до грудня цього року слідчі навіть нікому не оголошували підозру. Микола і ще 20 сумчан через бездіяльність слідчих вирішили провести мітинг під стінами поліції та прокуратури.
Про це 8 грудня ми повідомили Сумську міську раду. Наступного дня нам почали телефонувати з поліції та просити не влаштовувати мітинги. Але ми вирішили не відступати.
Зранку 10 грудня постраждалі інвестори провели мітинг спочатку під прокуратурою, а потім під обласною поліцією. На мітингу з'ясувалося, що за день до його проведення поліція таки оголосила підозру Андрію Балацькому. Вам не здається дивним, що 2 дні тому постраждалі повідомили Сумську міську раду про те, що сьогодні будуть проводити акцію під поліцією прокуратури.
Для вас це так важливо?
І вчора оголошується підозра. Тобто до цього підозри у вас не було часу, неможливо було. Чому саме вчора оголосили підозру? Можете пояснити, що вам таке стало відомо, що ось 2 роки розслідували, не було підозрюваного, а тут підозра з'явилася?
Ще раз пояснюю, що є потерпілі, які обурюються тривалим розслідуванням. Я доручив підняти це провадження, начальник головного управління доручив мені це зробити. Ми заслухали це провадження, пішли в прокуратуру, провели нараду спільну, подивились, що можна негайно зробити, оцінити докази, виписати підозру. І після того слідчий її вчора оголосив.
Тобто, я правильно розумію, що вам стало про це відомо позавчора, після того, як було повідомлення про мітинг?
Особисто мені так.
Так. Тобто, я правильно розумію, що 2 роки слідчі нічого не робили, тут як люди оголосили про те, що будуть акцію проводити.
Слідчі робили. Якби слідчі нічого не робили, то підозра б не була б оголошена.
Я вам можу зачитати, що слідчі робили. Щас
За кілька днів після цього слідчі подали до суду клопотання про взяття підозрюваного Андрія Балацького під цілодобовий домашній арешт.
В чому шахрайська схема полягала? Чи хтось із нас бачив будівництво трьох будинків 11-поверхових за півтора року? Ну, це, як на мене, взагалі неможливо. І на етапі саме заключення вказаних договорів Вже Балацький розумів, що ніякого будівництва не буде, і його основною метою було заволодіння грошовими коштами. Вказані протиправні дії, ваша честь, керівника підприємства призвели до того, що багато осіб потерпілих було спричинено величезний розмір шкоди на суму, яка обраховується мільйонами.
Перед засіданням ми намагалися отримати коментар Андрія Балацького.
Даже не пытайтесь.
Олена Адаменко, скажіть, будь ласка.
Є лише підозра, вот когда дождетесь решения суда, тогда можете брать интервью, рассказы и все остальное.
Пане Андрій, ну хотілося б вашу...
А сейчас эта ситуация штучно накручена, штучно накручена.
Проте людям обіцяли, і за договорами мало вже бути побудоване житло, а воно не побудовано. Наразі...
А вы знаете предысторию всего этого, нет?
Ні, не знаю.
Вот я выйду, вам расскажу предысторию.
Так, ми хотіли пана Андрія почути, як так сталося. Ну він же ж укладав договори.
Он никаких комментариев вам давать не будет, я вам потом, если хотите, я вам потом расскажу.
Після засідання.
Подробненько расскажу, если вы хотите.
Шахрая за грати! Балацький вор!
Сам себя загородишь.
Шахрая за грати! Поверни гроші, ганьба!
Себя поверни, придурок.
У суді підозрюваний у шахрайстві Андрій Балацький невиконання зобов'язань по будівництву чотирьох багатоповерхівок пояснив так.
Что касается Косельчинской, другой, третий мы даже не планировали строить, пока не закончим первый. Поэтому там есть полностью построенный подземный паркинг, гидроизоляция, то есть стены, и потом только уже цокольный этаж.
На якій стадії будівництва цей об'єкт?
На сегодня він заморожений, да. До праці 52 мы заказали проект в проектной организации. Пока он рисовал проект, вступил в норму новый ДПН, и наш проект уже не проходил экспертизу, потому что плотность застройки участка была больше, чем норма. В итоге мы там пытались немножко расширить участок, но нам не получилось. И в феврале 20-го я обратился в другую проектную организацию, заказали параллельный проект. И ну, тот как бы мы все забыли про тот проект. И опять повторно просто вкладывали новый проект. Я пригласил всех людей, которые купили на праці 32 до цього моменту квартиры, и предложил вариант, кому вернуть деньги, кому ну, на новый проект. И люди сами принимали решение, кому как бы лучше. И по праці 52 мы 5 квартир вернули деньги, кому полностью, кому частично. То есть мы максимально лояльно относились.
Та Микола Шимко стверджує, що повернути гроші їм жодного разу ніхто не пропонував. Ба більше й зараз, після рішення суду про зобов'язання повернути, коштів вони досі не отримали. Те саме стверджують і у виконавчій службі.
На сьогоднішній день жодний виконавчий документ добровільно боржником не виконано, і на зв'язок до виконавця ні представники боржника, ні керівник не з'являються.
Після судового засідання ми знову намагалися поспілкуватися із Андрієм Балацьким і його захисником, але коментарів вони так і не надали. Ми просимо вас про коментар. Ви пообіцяли перед цим. Нам на камеру сказали, що...
Я пообіцяв, але не сказав коли. Я його дам особисто вам.
Коли?
Коли, я ще не знаю, я не вирішив, я поспілкуюся зі своїм клієнтом.
Пане Балацький, навіщо ви продавали ділянку, якщо збирались там щось будувати?
Організаційно було простіше.
Адже підприємство зовсім не має до вас жодного...
Він не господар ділянки, він її особисто не продав.
Але ділянка належала Сумчани СД. І він є співвласником Сумчани СД, співзасновником, є його директор. Балацький був директором.
На сьогодні дякую за спілкування. На все краще.